Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Мешканці Запоріжжя, хто залишився, і навіть ті, хто виїхали, але бажають повернутися до рідного міста, хочуть дихати тут чистим повітрям і, безумовно, мають таке право. У цьому випуску ми розповімо про екологічний захід «Круглий стіл» під назвою «Що по повітрю», який ініціювала чеська програма «Чисте повітря для України» та громадська організація «Екосенс». Вкотре побачимо реальну допомогу чеської організації «Арніка», почуємо про моніторинг екологічного стану нашої області від цієї організації, навчимося користуватися його даними, дізнаємося про реальні напрямки дій Департаменту захисту довкілля, про регулярний моніторинг стану атмосферного повітря під час війни і станемо свідками активності громадськості нашого міста у вирішенні проблем багаторічного забруднення навколишнього середовища. Війна залишає по собі людські жертви та глобальні руйнування, що дуже сильно впливають на екологічний стан довкілля. Дослідження наслідків війни в Україні з метою подальшого оновлення оточуючого середовища взяли на себе фахівці братньої країни. У минулих випусках «Екофактору» ми знайомили наших глядачів з представниками програми «Чисте повітря для України» від чеської організації «Арніка». Якщо чесно, то дуже дивує хоробрість цих людей, що приїздять до наших міст, беруть проби ґрунтів у небезпечних місцях, везуть їх до Чехії та досліджують. Ось що казала координаторка цього проєкту Марцела Черновцова.
Вам і всім нам, хто дивиться, разом до перемоги.
Разом до перемоги. Все буде Україна.
Ну, разом до перемоги. Так, я хотів.
Все буде Україна.
Цього разу було представлено результати аналізу ґрунтів та цікаві космічні дослідження повітря над Україною.
Приїхала в Запоріжжя і що я дуже-дуже рада з вами. І я дуже-дуже рада приїду ще раз. Again.
Знову.
Знову, знову, знову. Uh, вітаю вас.
Далі з перекладом допомагав експерт програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангурець.
It's a work which was done together uh, in cooperation with uh, Arnica and uh, Deconta company.
Частина перша, знов-таки, щодо відбору проб. Це те, що робилося е, нашою програмою «Чисте повітря для України» за допомогою організації «Арніка», головна, е, головна організація, яка завдяки якій це, це, це відбувалося. І е, компанії «Деконта», яка є спеціалізованою компанією, яка займається саме деконтамінацією, тобто очищенням.
And thanks to them, but also to Uh, Obla administration, administration.
І дуже також велика подяка адміністрації, департаменту екології, перш за все, з якими ми тут працюємо дуже, дуже спіль-, спільно, потужно і ефективно.
Саме тут на карті позначені місця забору ґрунтів. Червоним кольором позначено пляж, де були відібрані проби, зеленим – місце, де був прильот ракети С триста. За словами Марцели, дослідження проводилися у Чехії і частково у Нідерландах, бо хімічні лабораторії мають різне спорядження. За висновками, що ви бачите зараз на екрані, показники, на які проводилися дослідження, значно перевищували обмежувальні санітарні ліміти. Це важкі метали, миш'як, хром і ртуть.
Однозначно можна сказати, ви бачите, ділянка номер один, вона є найбільш забрудненою багатьма речовинами, і це, на жаль, ми маємо говорити, що це публічний пляж в місті Запоріжжя, річки Дніпро.
До речі, акцент було зроблено на препарат Д Д Т, відомий як дуст. Це інсектицид, спрощений препарат для боротьби з комарами та іншими комахами. По всьому світі через руйнівний вплив на природу, до речі, його знаходили навіть у Антарктиці у тілах пінгвінів, застосування препарату було заборонено. Цей дихлордифеніл, трихлорметил, метан, за висновками вчених, може спричиняти хворобу Альцгеймера. А у нас він просто знаходиться у ґрунтах, і це, здається, не є наслідком війни. У другій частині Марцела продемонструвала цікаві результати дослідження повітря організації «Світ з космосу». Були взяті показники якості повітря до вторгнення вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років, виключені роки, коли вирував ковід, і для порівняння узяті роки фази загострення війни. За висновками, у довоєнні часи концентрація діоксиду азоту була зависокою у східній частині України. За часи війни зниження його показників над Запоріжжям Кривим Рогом було на дев'ять і вісім процентів.
Значним фактором забруднення атмосферного повітря є саме, саме промисловість, і саме вона має ключовий вплив. Була спроба також проаналізувати саме вплив війни в частині обстрілів, вибухів, тобто забруднення повітря від військової активності обстрілів. Не було виявлено довгострокових наслідків, тобто на протязі певного періоду часу це не впливало на загальний стан територіально. Ну, ще було зроблено висновок, що саме Ен О два, який з одного боку є доволі показовим забруднювачем атмосферного повітря і показовим як антропогенним чинником, але для аналізу військових дій, для аналізу обстрілів і впливу обстрілів, вибухів і саме, ну, скажімо так, те, те, з чим ми тут маємо справу ракетної небезпеки, не є, ну, не є показовим, не є підходящим індикатором.
Дякую за увагу.
Thank you very much.
Команда «Чисте повітря для України». Дякую.
Дякую.
Дослідження стану довкілля та постійний моніторинг на цей час є необхідним кроком у недалеке майбутнє. Колись закінчиться війна і треба буде відновлювати країну. Але Департамент захисту довкілля разом з громадськістю вже планує і втілює у життя реальні дії на покращення навколишнього середовища.
Дякую, дякую за те, що ви е, до нас приїхали. Я гадаю, що ми ж все ж таки за результатами, да, побачимо якісь нові от, е, напрацювання от, разом, да, щоб ми все ж таки в дискусію е, прийшли в дискусію і проговорили все ж таки, що ми можемо ще разом зробити, щоб цю ситуацію поліпшити. Дякую.
Директор департаменту захисту довкілля ЗОВА Антон Петрухін, до речі, науковець у галузі екології, до призначення на цю посаду був активним громадським діячем, що відстоював право українців жити у чистому довкіллі. До речі, всі городяни, що слідкують за діями департаменту захисту довкілля, відзначають, що вперше директор спілкується з жителями міста, науковцями, громадськими організаціями, і це дуже продуктивно.
Війна вплинула на все, на все, в тому числі і на стан атмосферного повітря. І ситуація, що сталася, ну, яка вже сталася в місті Запоріжжя щодо забруднення атмосферного повітря, водних об'єктів та інше, вона турбує мешканців Запоріжжя, незважаючи на те, що зараз йде війна, що зараз впроваджений воєнний стан. Так, перші місяці війни, можливо, це відступило на, там, на другий, на третій план. Але, але сьогодні привертається знову до цієї проблематики увага, і ми, як я, як представник обласної адміністрації в даному випадку, інші структури державні, зараз починаємо, так сказати, системно займатися цим питанням, повертатись до цього. В тому числі зараз ми, скажімо так, приймемо деякі заходи для того, щоб повернути перевірки на підприємства, в тому числі Держпродспоживслужбу, екологічну інспекцію. Держпродспоживслужба вже почала перевіряти деякі підприємства за скаргами, які поступали до обласної державної адміністрації. Ми їх скерували до Центрального органу виконавчої влади, вже перевірено декілька великих підприємств і встановлені значні порушення, в тому числі перевищення на межі санітарно-захисної зони, дані приписи. Поки не буду називати підприємств, можливо, вони зможуть виправитися, але якщо приписи не будуть виконані, ми будемо окремо про це казати. Щодо, щодо екологічної інспекції, її роботи для того, щоб все, все ж таки змінити екологічну ситуацію на краще. Ми підключили до роботи і Держпродспоживслужбу, і Центр контролю та профілактики хвороб АТМОЗ України, і наші наукові, науковці наші, які працюють в Запорізькому національному університеті, університеті медико-фармацевтичному державному, і залучення всіх цих Науковців та держслужбовців ми обґрунтували наявність ризиків для життя та здоров'я людей від забруднення атмосферного повітря, і це обґрунтування вже направлено на сьогодні до Міндовкілля для прийняття рішення щодо позапланових заходів контролю для перевірок на найбільших підприємств забруднюючих, які продовжують працювати в місті Запоріжжя. Я вважаю, що е, якщо ми зможемо все ж таки добитися цих перевірок, це буде впливати на якість атмосферного повітря вже найближчим часом.
Технічний експерт програми «Чисте повітря для України» надав цікаву інформацію про станції, що фіксують певних забрудників.
Це є такий класичний набір сенсорів, які з допомогою наших донорів та міжнародної програми «Чисте повітря для України» ми передаємо університетам, які хочуть долучитись до аналізу даних, хочуть на практиці показати студентам, як відбувається вимірювання, електронне вимірювання тих чи інших речовин в повітрі, які хочуть на, на базі цих даних складати якісь наукові дослідження. Тобто ми збираємо ці дані, відкриваємо їм спеціальні кабінети і вони досліджують. Ну, також ми передаємо пробоно ось такі станції, такі прилади.
Також була представлена портативна станція.
Сенсор, він якраз і зможе показати вплив вибухів, до речі, це діоксид азоту, і автомобільний транспорт. Оксид вуглецю є також, це низькотемпературне спалювання, є діоксид сірки, це от ми їхали з Дніпра, будемо вертатися якраз по мірі. Там, де було якраз от сіркою було так досить добре чути.
Біля металургійного заводу.
Так, формальдегід визначаємо, леткі органічні сполуки, тут є сенсор, є діоксид вуглецю, це те, що ми от зараз надихали і у нас воно світиться таким червоненьким, тому що нас багато і ми виділяємо діоксид вуглецю. І є приземний озон, і радіаційний фон. Тобто це такий базовий покращений варіант переносної станції, яка може впродовж двадцяти семи годин збирати дані. Також її може під'єднати до свого мобільного телефону, передавати дані на сервер EcoCity, і вона буде в реальному режимі зі зміщенням координат показувати, де я роблю заміри. І це все зберігається на ес ді-карту і зберігається на сервері. На даний момент порядку двісті п'ятдесят таких станцій працює. Також завдяки міжнародній програмі «Чисте повітря для України» та наших донорів Арніка, вона сприяла створенню телеграм-чат-боту, який дає можливість швидкого оповіщення.
Також завдяки науковцям, такій науковій співпраці був розроблений український індекс якості повітря, відповідно якого були пророблені різні рекомендації, що потрібно робити при, при якому рівні забруднення. І на основі цього індексу ми створили телеграм-чат-бот, який дає, ну, який є досить простий. Ми мінімізували, фактично, якби його спростили для населення, при цьому не зробивши його занадто таким примітивним, щоб він там працював по, по якихось окремим типам забрудників. Тобто тут телеграм-чат-бот, він працює і по якості повітря, і по хімічній загрозі, і по радіаційній загрозі. Тобто взяли до уваги якраз всі дев'ятнадцять типів забрудника, які може моніторити Екосіті, різні станції, поділили на чотири групи. Як ви бачите, оцей е, такий прямокутник, де є п'ять всередині прямокутників, це чотири основні групи, і, і за рахунок цих чотирьох основних груп виводиться індекс основний. Тобто, чим більше забруднення в якійсь певній групі, тим, значить, буде цей індекс більший, він буде визначаючий. Тобто, якщо ви проживаєте в Запоріжжі, наприклад, і ви підписані на станцію Екосіті, на якій не встановлений, не, немає модулю радіаційного фону, але ви підписані хоча б на одну станцію в Запорізькій області, то якщо в вашій області спрацює якась станція по радіаційному фону, ви отримаєте це оповіщення. Тобто, ну, немає різниці, чи ви підписані на таку станцію з радіаційним фоном, чи не підписані. Тобто умова є для всіх однакова, мінімальний доступ людей, тобто це все відбувається автоматично.
Угу.
Ну і також є роз'яснення, можна зв'язатися з адміністратором, якщо ви хочете щось уточнити, якусь інформацію, то є прямий зв'язок через телеграм-чат-бот, є там зразу в онлайні можна задати питання і отримати відповідь.
Експерт програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангурець продемонстрував, як виглядає системний аналіз даних громадської мережі моніторингу «Екосіті» у Дніпропетровській та Запорізькій областях. Аналіз повітря виконується по районах з урахуванням концентрації певних речовин забруднювачів та з фіксуванням часу. Вся ця інформація була представлена до уваги фахівців та громадськості.
Ми це публікуємо на сторінці програми у Фейсбуці. І більш там це у вигляді інфографіки, щоб людям було більш зрозуміло, легше для, для розуміння ситуації і з такими зрозумілими, так би мовити, картинками. І повний звіт детальний, він публікується на сайті нашої програми Clean Air U A.
Результати досліджень, що фіксуються у чат-боті та подаються на сторінці Facebook, можуть стати у нагоді людям.
Це стосується як Одна група важлива – це для чутливих груп, тобто для тих, хто за станом здоров'я має певні, певні можливі проблеми, яким варто з, особливо зважати на якість повітря. Ми це звертаємо увагу. І для всіх груп, і кольором також ми виділяємо відповідні ці категорії, щоб було зрозуміло. І з загальними рекомендаціями для людей, що, що робити під цей час. Ну, знов таки, тут, я думаю, загалом всі знають, що загальна рекомендація все ж таки під час неблагоприятних таких е, умов зачинити вікна, бажано не займатися спортом е, за межами е, приміщення. Е, ось, і, ну, і слідкувати за своїм здоров'ям, особливо для тих чутливих груп.
Виступ тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління державного контролю Держекоінспекції реально підтвердив вимушену бездіяльність цього органу.
Зараз склалася така ситуація, що у зв'язку з повномасштабним вторгненням та збройною агресією Державна екологічна інспекція позбавлена можливості здійснювати заходи державного нагляду контролю шляхом проведення планових та позапланових перевірок. Прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів України, її номер триста три, це щодо припинення заходів державного нагляду контролю. У зв'язку з чим Державна екологічна інспекція з дві тисячі двадцять другого року не проводить планові перевірки. Є можливість здійснення позапланових перевірок, але їх механізм зараз дуже бюрократично зарегульований та проводиться там головне за підстави, за такої головної умови, це наявності загрози, що має значний негативний вплив на здоров'я, життя людини, а також на захист навколишнього середовища.
Круглий стіл цього разу мав певні особливості. Громадськість цікавилась, чому саме виконавчі органи настільки недієздатні із-за наявності порушень норм захисту довкілля. Тобто, коли змінене законодавство, воно до часів президентства Віктора Януковича було більш дієвим, не надає виконавчим органам без рішення Міндовкілля безпосередніх дій у разі порушення норм стосовно забруднення навколишнього середовища. Заступниця директора захисту довкілля ЗОВА Ірина Пирогова зазначила, що саме гальмує покарання за порушення.
А є законодавча, яка от виконавчій владі ставить певні от такі от обмеження щодо контролю, наприклад. Був кричущий випадок, коли, я не буду говорити в якій області, коли Держекоінспекція зробила вимірювання на джерелі забруднення, поміряла не те, що зазначено в дозволі, і це стало підставою для оскарження їх взагалі е, розрахунку збитків. Тобто, ну, давайте будемо об'єктивними. Не можна говорити про те, що, ну, як там, нечего на зеркало пенять, коли рожа крива. Да? А стосовно моніторингу, я б хотіла ще додати, моніторинг загалом це, це не про покарання. Загалом моніторинг – це про спостереження, прогнозування і відстеження ефективності певних там заходів.
Це перший етап. Взагалі.
Ні, це не можна ділити на етапи. Є контроль на джерелах викидів, є контроль в санзоні.
Так навіщо, якщо практично немає нікого дії? Нікого?
Має практично.
Навіщо?
Просто контроль і моніторинг – різні речі.
І було запропоновано.
У пошук тих, хто буде з цим щось робити.
Так, це пані Тетяна Жажарова.
Так,
Я думаю, що всі знають, голова громадської організації «Екосенс».
дякую.
Громадська організація «Екосенс» дуже активна у питаннях захисту довкілля. І це було до війни і навіть у часи цієї навали.
Під час війни ми робили дослідження якості води, встановлювали станції хімічно-радіаційного моніторингу саме Екосіті. І я хочу підкреслити, що після них з'явилися Сейв Дніпро, які також пропонують радіаційний моніторинг, але все-таки більша мережа, якій ми більш довіряємо, це Екосіті наразі. Це я буквально представлю кілька досліджень, які ми робили під час війни, які досі можуть бути корисними. Це було дослідження щодо малих річок міста Запоріжжя. Дані цього дослідження зараз доступні, і це якраз щодо малих річок було одне з перших досліджень в Запоріжжі. Ще одне дослідження, яке також доповнює вище наведені вище наведену інформацію про вплив забруднення промислового та вплив великих спалювальних установок на якість повітря в Запоріжжі. Було представлене вже весною. Там цілий пласт даних із кабінету дослідника. Якщо пан Олексій про це розповідав, ну, добре, якщо не розповідав, то скажу, що кабінет дослідника дає можливість порівняти, подивитися цілий пласт даних, які були у вибраному вами регіоні, і воно дуже зручно, наприклад, для манівських робіт, для взагалі навчання школярів. Ще достатньо цікаве дослідження, на яке я хочу звернути увагу, це небезпека на тлі Каховського водосховища. Воно доповнює картину, про яку говорила пані Марцела. Ми звернули увагу на те, що саме не на метали, а на те, що ем, від, від, нестача води у Дніпрі, у цьому каскаді водосховищ, призвела до ось таких, ну, не, поки що неочевидних, але вже доведених наслідків, таких як нітрифікація і різка зміна кисневого та різка зміна кисневого та температурного режиму приводить до інтенсивного окиснення речовин, тобто працювати далі із донними забрудненнями, аналізувати їх потрібно. І якщо дозволите, я навіть скажу, де краще це робити, ще буде, можливо, серйозніша картина, ніж там, де центральний пляж.
І ми продовжуємо працювати і стежити прямо, ну, постійно працює ІПСО, постійно йде е, населення питає про радіаційний фон, тож ну, самі користуйтеся, пояснюйте бабусям, сусідам, що в принципі варто стежити.
У нашому місті активно працює відділ моніторингу та реагування на небезпеки. Дослідження триває на двадцять два інгредієнти.
Тут немає дрібнодисперсного пилу, але я б поставив би його на перше місце. Ми кожен рік робили до, до цього двадцять третього року дослідження дрібнодисперсного пилу. В цьому році тільки один місяць у нас вийшло це зробити. І е, згідно директиви Є С е, і нормативів ВОЗ е, десь три-чотири доби на рік допускається перевищення е, концентрації дрібнодисперсного пилу. У Запоріжжі цей показник е, перевищує ВОЗовський норматив в десятки разів.
До речі, невеличка інформація. Найбільше за характером дії пилу на організм виділяють такі групи: токсичну, марганцева, свинцева, миш'якова та інші, дратівливу, вапняна, лужна та інші, інфекційну, мікроорганізми, спори тощо, і алергічну, вовняна, синтетична та інші, канцерогенну, сажа та інші, і пневмоконіотичну, що викликає специфічний фіброз легеневої тканини. Стосовно забруднення районів міста була інформація, що його мешканці відчувають і так.
Райони у нас найбільше забруднення Заводський район, більше сімдесят відсотків від всіх проб. Шевченківський, Дніпровський, ну, найменше це Хортицький район міста.
Тетяна Єрмохіна, повноважена мітингу «Маю право дихати» та секретарка Духовної ради християнських церков Запорізької області розповіла про проекти екопросвіти з дітьми та людьми з особливими потребами. Вчителька біології гімназії за номером шість Неля Божко розповіла про досвід викладання біології з використанням даних зі станції «Еко-Сіті». Викладачка географії Світлана Росохач гімназії номер шістдесят п'ять казала про роль школи в екопросвіті, про свої проекти сортування сміття та плани використання показників «Еко-Сіті» у роботі з учнями. Зустріч державних керівників, представників чеської програми «Чисте повітря для України», науковців, громадськості – важливий крок у нашому з вами шляху до покращення довкілля. Ми маємо право дихати чистим повітрям та жити у доброму екопросторі.